У Нікополі продовжують працювати над розширенням мережі безпечних освітніх просторів для дітей. Спеціально облаштований дитячий осередок повинен бути в кожному районі міста. Таке завдання ставить перед освітянами міський голова Олександр Саюк. Нещодавно в нашому місті запрацювали ще два безпечних освітніх простори. Тут діти змістовно проводять свій вільний час, спілкуються з однолітками, займаються з педагогами та психологами. Групи формуються за віком та за рівнем підготовки дітей. Час перебування в освітньому просторі до двох годин. Також тут отримують кваліфіковану допомогу діти з особливими освітніми потребами.
Для дітей, які з особливими освітніми потребами, також проводяться окремі заняття. Дітям в ігровій формі даються вправи на розвиток уваги, мислення, пам'яті, на розслаблення, на зняття напруги.
Облаштувати освітні простори допомагають благодійні фонди та організації. Наприклад, неурядова організація «Тану» з Іспанії передала обладнання для одного освітнього простору. Окрім занять, дітям пропонують різноманітні творчі та спортивні активності, які сприяють їх всебічному розвитку. Такі ініціативи міської влади є надзвичайно важливими, особливо в умовах сучасних викликів, з якими стикаються діти та їх родини.
Зараз у нас війна, садики закриті. Хай як тут хоч так з дітьми пообщаються. А то дома сидіть теж ж не варіант. Якщо можна було б, кожен день би проводив би.
Анастасія каже, що буде водити свого сина до освітнього простору постійно, бо тут дитині подобається проводити час.
Дома йому одному скучно, а тут з дітками він дуже хоче. Він сьогодні навіть біжав сюди, бо я хочу до школи, казав. То він дуже хоче і буде ходити сюди. Хай ходить, спілкується, вивчає цифри, букви, готується до школи. Нам в наступному році вже йти в школу, пусть навчається.
Незважаючи на канікули освітніх закладів, безпечні освітні простори будуть працювати все літо. Якщо ви хочете записати свою дитину на відвідування будь-якого освітнього простору, то зверніться до Нікопольського відділу освіти і науки за телефоном, який бачите на екрані.